Отже, розкажіть нам про результати сьогоднішнього судового засідання, про те, що дізналися про стан здоров'я Зінченка сьогодні.
Ну, дивіться, яке сьогодні було цікаве засідання. Це можна прямо по цьому засіданню писати казку. Таку казкову казку про те, як люди брешуть. І насправді, дивіться, всі довідки медичні показали, що Зінченка стан задовільний. Він навіть в тому випадку, коли говорить, що він себе погано почуває, він бреше. Це означає, що його словам ми не маємо довіряти, так само, як і його захисту. Тому я вважаю, що це затягування процесу, яке вигідне на руку вбивці Ірини Фаріон. Але ми хочемо вірити в те, що 14 травня все ж таки Зінченку не буде зле і він не буде нити, що його болить живіт.
Також бачимо, що сьогодні відсутня ця група підтримки Зінченка, що нікого немає, В'ячеслав сам.
Ну, напевно, їм не заплатили грошей, тому вони сьогодні не приїхали. Але підтримка Зінченка є уособленням руського міра, якого треба нарешті винищити і знищити з України. Тому що вони, захисників Ірини Фаріон, які приходять на підтримку нашу, поливають брудом у соціальних своїх мережах, зокрема в Тіктоці. Я вважаю, що ними має зайнятися Служба безпеки України.
Супер. Дякую вам дуже.